Морозюк Анастасія, авторський вірш «Задуматись хоч на хвилину». Задуматись хоч на хвилину, а в чому сенс життя? Плакати в важку годину так сильно, щоб аж до виття? Та перестань себе жаліти, життя в сльозах проживати. Повір, воно завжди буде боліти, а ти будеш лише страждати. Не плач за тими, хто пішов, не плач за тими, хто не пише. Радій, що він собі когось знайшов. Тебе ж знайде той, хто не залише. І всі проблеми тільки в голові, і сенсу в них зовсім немає. І так в кінці не будемо живі, а у сльозах життя минає.